Всім доброго ранку! Сьогодні готуємо швидкий і смачний сніданок. Це піца на лаваші. Хто таку не готував, обов'язково спробуйте. Лаваш в мене домашнього приготування, а щоб він залишався таким м'ягеньким, зберігаю його в пакеті. Звертаю його в рулет, мені його потрібно нарізати маленькими смужками. Зручно це робити за допомогою ножниць. Ось так виходить, вага 100 грамів. А начинку можна робити будь-яку по вашому бажанню. У мене сьогодні солодкий болгарський перчик, беру половину і нарізаю на маленький кубик. Далі нарізаю пів помідора. Далі беру шматочок вареної ковбаски і теж нарізаю. Дуже смачно виходить з відвареним м'ясом. Щоб моя піца була не тільки смачна, а й корисна, додаю зелень, цибульку і кріп. Но яка ж вона без сиру? Обов'язково його натираю і додаю. Беру 3 яйця, сіль, перчик за смаком, висипаю нарізаний лаваш і все гарненько перемішую. Розігріваю сковорідку, виливаю олій і викладаю лаваш. За допомогою ложки розрівнюю його і відразу посипаю болгарським перчиком. На перчик викладаю ковбаску. На ковбаску помідор, далі зелень, а верх посипаю сиром. Накриваю кришечкою і залишаю на маленькому вогні до готовності. Як тільки сир розплавився, піца готова. Як для мене вона смачна і швидка при готуванні. Спробуйте і ви. А я бажаю всім смачного.